Привіт, хлопці! А сьогодні вже ми маємо двох переможців. Один вгадав найменше замовлення, але він сказав, що дякую, <laughs> приємно, але не треба. А людина, яка вгадала найбільше замовлення, там було десь близько чотирьохсот сорока гривень, він замовлення своє отримав. Звісно, з врахуванням комісії Уклону <laughs> двадцять п'ять відсотків. Вітаю! Ось, а в цьому відео вже у нас людина вгадала просто шалену суму замовлення. Тут було сімсот дев'ять гривень. Вітаю! Ось, так що, хто бажає також отримати а, приз, а, пишіть вже під цим а, відео а, суму, яку ви вважаєте буде в мене найбільше і найменше замовлення а, в наступному відео. Також я подивився по статистиці, дуже багато людей дивиться канал без підписки. Дуже прошу, підпишитесь, бо вам це нічого не вартує, а мене це буде дуже мотивувати. Так що починаємо, дякую. Full charge um, five dollars. Full charge.
No. Five dollar?
<laughs> Five dollars.
Machine full four thousand grivna.
<laughs> Oh, <laughs> yeah.
Five dollar?
Five. Ну, two hundred гривен. Ю-, юані, или як там, гривны. <laughs>
Why, why police here all the time?
I don't know. Um, every morning this police.
Yes, I know.
Maybe when...
On the right, right, направо. Here, here, stop, stop.
Ah, this.
Peter, yeah. Thank you very much.
Have a nice day. М? Дав мені іноземець. Ладно, жартую. <laughs> Двадцятку дав мені на чаюху. <laughs> А, розповідаю, що от стояв на своїх позняках, як завжди, і мені залітає замовлення по преміуму. <laughs> Я преміума <laughs> зранку, я не знаю, скільки раз. А, бачив декілька разів, і декілька разів їх скасовували після того, як я приїжджав. Так, а що я сьогодні буду робити? <laughs> Нащо мені ото, а, оті всі гроші? А, коротше, я їду на СТО. А, я вчора вже домовився, а, що я приїду, поміняю важелі на сірій Теслі, бо тут я так їх і не міняв. Я колись півроку тому поставив сюди китайський а, важель, і він, а, ну, просто, як вам сказати, а, Він не працює. Точніше, він, ну, він стоїть, але він здох. Мені знов залітає преміум. Так, я вам знімати це не буду, бо я ще це, не встигну прийняти. Ну, триста шістнадцять гривень, Роман. Добрий ранок. Ну що, друзяки, виконав я отой преміум. Другий поспіль. І що ви думаєте? Ха-ха. Я такий відкриваю улюблений додаток, а там такі замовлення, знаєте, там дев'яносто, сто, сто двадцять, сто тридцять. Я ж також засумував. От. І тут мені знову по болту залітає. Блін, ну не преміум, ну що я, я ж не буду брехати. Коротше, залітає мені этот, а, бізнесок. Сейчас скажу какой. По болту за триста двадцять сім гривень. Девушке с чемоданом помогу. Парням нет. Стою таки, дивлюся. А хто то? А мені здається, це наш блогер. Правда, щось я багато часу не бачив його відосів після того, як він там е- свою Теслу відремонтував.
На Балтійській, доброго дня.
Да.
Я з вами знімаю. Там, скажіть, будь ласка, яка вартість сто п'ятдесят шість чи щось така фігня якась, да?
Добро. Якась фігня, так, сто п'ятдесят шість.
А, все добре, добре, можемо їхати.
А що таке?
Ні, все добре, я просто все, хочу.
Думаєте, машина приїхала дорога, значить тариф буде інший?
Буду від, да, буду відробляти пів, півроку <laughs> за поїздку.
Та ви що, це ж, еле-, це ж електромашина, вона
Я розумію, що вона економна. Має бути, якщо не буде відключення світла, і все буде добре з цими, з електричними.
скільки...
Розумієте, оце коли жінка стикається з такою ситуацією, в чому от я лікар, да? Але в машинах я взагалі нічого не розбираю. Ну от взагалі, от, ну от вообще. І така дурна була ситуація, от не повірите, в машині сто тисяч кілометрів. Я пройшла техогляд. Причому пройшла його на офіційному, де купувалась машина, ну так мені було спокійніше. Забираю, машина пом'ятий бік. Я кажу, це що? Ой, а ми подивимось, як вона заїжджала, ми будемо проглядати відео. Я, чесно кажучи, психанула. Тому що той, хто в мене її приймав, ой, вона у вас вісім років так гарно виглядає, так гарно виглядає. І зараз вони будуть відео передивлятися. Я психанула. Я кажу, ну реально, я півночі не спала з юристом, ну просто ні, це, це трапилось місяць назад.
Це ті-, тільки трапилось? От? А.
І причому, ви не повірите, тридцять тисяч за стару машину коштує сто, ТО сто тисяч пробігу. Ну, вони там поміняли кое-що, ну, все рівно це досить дорого. Ну, вибачте, <laughs> не в кожного зарплата в Києві така.
А яка, а яка у вас а, машина?
Рено Сандеро СТП.
Тобто не Range Rover?
Ні, не Range Rover.
Ну, я це, це питання було довіри, розумієте?
Ну це дуже дорого.
Це, це вони мені ще намалювали тридцять відсотків знижки.
Боже.
Ну, ви розумієте, намалювали. Ну, питання...
Слухайте, це офіці... офіційне СТО?
Да, це Arma Motors, я там машину купувала.
Як завжди, тут движуха. Тесли, Тесли, Тесли. Тесла біток. І Тесла <laughs> Оффроуд. Бачите, яке в неї а, плоске дніще, тому от вона дуже гарно може гребсти. А можна щось сказати?
М?
Можна щось сказати? А що ти хочеш зробити, скажи?
Мені треба, коротше, з завода цей реч.
Я це розумію. Ну ти, а ти його не крутив ще? Болта не крутив?
Ні, ні.
Дивись, його треба а, трошки відкрутити, витащити і пилити не вот тут по шляпці, а там.
Ну да. Я понял, ну да. Ну.
Что не так?
Розумієш? Ну я йому кажу, щоб він його відпустив, витащив і так буде, ну, легше просто.
Ну, конечно. Да, можно, да, Оль? Да, ждем. Ну, конечно, ёпта, извини, это я не рассказал. Так нас начальство ругает, когда здесь возле ремзоны кли- крутятся клиенты.
Та ладно, ви это <laughs> нормальний.
Не, я- не, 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 Артур, ну ты нервничаешь или что? Дай, вот. Не нервничай, все хорошо. Все круто, расслабься. Не переживай.
На.
Давай повісимо.
Коротше,
Е, Він їде на розвалках у нас. Це, да, це фото. Все викручуємо, не переживай, все добре. Отак вибиваємо. О, дивись, тепер ти, ти підлазь туди вушком. Ну що, давай очки я зріжу перший. Давай.
болта відрізали, каву зробили, туалет мають. Так що добре СТО вже. А, шановні, ну я уїхав з СТО, що ви думаєте? В мене ото попереду щось як гупало, так і гупає. Ото а, щось я <laughs> не то поміняв. Ну, ладно, там все одно важіль зняли, він такий, знаєте, був а, ну, коротше, в хреновому стані, там вже і шарова отак туди-сюди ходила. От, ну, я потім достану, покажу, якщо не забуду.
От, а що по СТО хочу сказати. З приводу праці, от опять повертаюсь до питання это, болтокрутів. От в них працюють зараз, ну, болтокрути. Він просто, ну, прийшов там з іншого СТО, там нічого про Теслу не знає, бо коли він навіть намагався там зрізати а, болта, він, ну, <laughs> навіть не догадався, що його можна просто трошки там висунути там на два сантиметри і більш зручно різати, а не різати шляпку. Коротше, я не знаю, <laughs> якби він різав би шляпку, то капець. Ну, коротше, там ото місцевий там спеціаліст відразу там підійшов, підсказав, все зробив, але мені сказав, это, давай, друже, <laughs> в кімнату очікування. О, я приїхав на розвал сход. Тут він коштує на Вог, на Вогі, хто знає, тут така є розв'язка, ВОГ, а, поруч прям. А, ну, мені кажуть ціну вісімсот, дев'ятсот тисяч. Я такий, ну добре. Вот. Так що трошки дорожче, ніж я там у себе на Осокорках роблю, але знаєте що? А, всюди мені казали за м, вартість розвалу півтори, там, дві штуки. Ну, коротше, ну, хто як хоче, то такі ціни і встановлює. Так що. І ціни, я ж так не сказав ціни, що мені робили. Так, показую вам. Ось такий маю рахунок. Бачите, навіть пробіг вказали. А, рычаг передній. Снят поставити а, со срезкою болта. Хм. А що срезка болта, не зрізка? Щось вони тут не державне. Рычаг, важель. О, не державною мовою. Капець. Бланк та виконаний державною, бачите? А от а, отут все не державною. Вон, бачите, буква И. Боже, як же я тобі зараз їздити буду, не знаю. Коротше, важель передній зняти, поставити, зрізка болта тисяча, рычаг задній п'ятсот шістдесят. А, і того до сплати вон тисяча п'ятсот шістдесят. Чаюху не давав цього разу, бо там було все серйозно. А, <laughs> був касир. Процес йде. Там вже зелене все. Каже, розвал був добрий, а буде ще краще. Зробили мені розвал, а виявилося, що це буде стоїти мені штуку. Дивно, чому штуку, казали вісімсот-дев'ятсот тисяч, в залежності від того, будуть знімати захист чи ні. Захист не знімали, але штука. Я питав її, питав його. Ну, я завжди, знаєте, може, це не дуже зручно, приємно, але я питаю. Він сказав, що Робив і перед, і зад. Ну ладно, мені все одно, как би, ну, знаєте, коли люди між собою не можуть з'ясувати, але то таке, головне, що ця людина робить розвал схід Теслам дуже часто. Він каже, мінімум дві-три штуки в день Тесла, бо йому іменно Тесла відправляють. А це дуже важливо, бо, ну, коли людина по Теслам спеціалізується, це добре. Коротше, ось така в мене е, малюнок залишився на пам'ять. Бачите, щось червоне, щось зелене, ну, то таке. А головне, що я отримав замовлення додому по комфорту. Як вам? триста дев'ять гривень за п'ятнадцять. Тут в мене і подача просто а, мізерна, а, сімсот метрів. Рейдер Галіна чотири і сім. Що ви думаєте, що, що з нею не так? Зараз подивимось. А я заїжджаю на Поділ. Можете подивитися. Так, з приводу а, важелів. Розповідаю. Позаду, позаду, супер просто. А, стало все гарно. А, а от попереду щось грюкає, але знаєте, ну не так, щоб треба було бігти і щось робити. Так що їздити можна. Доброго дня. Як ви думаєте, в мене пройшла поїздка з Галею чотири і сім по комфорту? Так от завершити. Завершити. Ха, не завершається. Отака Галя, що навіть не хоче завершатися поїздка. Так. О! От я не знаю, що їй. Одиницю ставити не буду, двійку або трійку. Ну, я сьогодні добрий, тому трійку. Коротше, розповідаю. Це не Галя, це якийсь этот, телефонний терорист. Ото, от хто та людина, яка зробила, а, знаєте, этот, а, інтернет, о, інтернет, мобільний зв'язок безлімітний. Боже, я не знаю, вона просто не замолкала. Навіть тоді, коли людина з нею переставала спілкуватися, вона когось знов набирала. Балована Галя. Галя Балована, о, точно, я її так назову. Коротше, що, ото я сьогодні попрацював. <laughs> Ну, слухайте, ну, навіть перед С Т О я грошей на, на, наковбасив. Десь тисяча п'ятсот заробив. Я подивився коментарі, щоб визначити, хто переможець. І знаєте що? Переможець одна людина. Вона вгадала і найдорожче, і найдешевше замовлення. А, там було дві людини, які вгадали однакову суму, а, але о, ця людина раніше вгадала. Якщо будуть якісь суперечки, ви пишіть. Там в телегу, в чат, там вирішимо це. Ну, я вважаю, що так. Я от а скрін добавлю о, Кого я вважаю переможцем. А, так що людина, яка перемогла, ти хотів купити там що там, дворники собі, ну вітаю. Так що чекаю на зв'язок і сподіваюся, що там від тебе буде якась там, не знаю, там відео, <laughs> фотофіксація, бо щоб люди, люди не думали, що це якась постанова, бо ну це капець. Хоча, знаєте що, я думаю, просто ну, вирахувати мої замовлення дуже легко, бо ну, хто дивився ролики, хто таксує, хто ну, щось розуміє в цьому. Так що я буду для вас робити більш, більш складні якісь, я не знаю, замовлення там. Зроблю я вам мінімалочку за п'ятдесят, <laughs> якось так. А замовлення по сімсот гривень брати не буду. От хрен в мене що вгадаєте. <laughs> Ладно. Забрав синочка зі школи. Як там в тебе справи? Розкажи.
Нормально, нормально.
Нормально?
Нормально, нормально.
Які оцінки є?
Хорошие.
Ладно. Ну що ти, будеш вгадувати?
Да, ответишь на три питання?
Звісно.
Скільки, е, скільки заказів ти виконав?
П'ять.
Тільки п'ять?
<laughs> Так, тільки п'ять. Ну так.
сімсот п'ятдесят три?
Ні.
Тисячу.
Ні.
А меньше тысячи, больше тысячи?
Больше. Батя був в ударі.
А сколько, сколько ты километров проехал?
вісімдесят. Ну, по таксі десь сімдесят. Слухай,
тысяча триста.
тисяча триста, кажеш, так? Ну дивись, по уклону я заробив сьогодні триста вісімдесят п'ять, а по болту тисяча двісті двадцять. Ітого, це тисяча шістсот гривень.
А я сколько сказала?
Ну, ти сказав, що за тисячу триста.
М.
Коротше, сьогодні я от зробив п'ять замовлень і заробив тисячу шістсот гривень. А це було о, тільки завдяки тому, що Болт чогось сьогодні а, вирішив а, мене нагородити двома а, преміум замовленнями. Так що ось такий був у мене а, день. На С Т О був, по-англійськи розмовляв, лікарю допомагав. <laughs> Якось так. Дякую за перегляд. Обов'язково робіть підписку на канал. Мене це дуже-дуже тішить. Всім дякую, до побачення.